Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні ми маємо для вас огляд на гірський велосипед Merida BIG.NINE двісті дві тисячі двадцять п'ятого року. Лінійка біг найн – це двадцятидев'ятидюймові спортивні гірські велосипеди, які мають різні моделі, що відрізняються рівнем, мають різні геометрії рам та обладнання. біг найн двісті є хардтейлом любительського рівня, має менш агресивну геометрію рами, що називається ті еф ес чотири, що робить ваше положення більш вертикальним, тобто комфортнішим на відміну від карбонових варіантів. Це забезпечує комфорт під час тривалої їзди та підвищений контроль на складних ділянках. Колісна база також оптимізована для більшої універсальності, тому ці моделі однаково гарні як на спусках, так і на підйомах. Але підходять ці моделі не тільки для новачків, але й для досвідчених райдерів також. А огляди на інші конфігурації біг найн дві тисячі двадцять п'ятого року дивіться на нашому каналі. Двохсота модель, як і багато інших, отримала нову трансмісію, але й інші зміни, такі як гальма та актуальні технології від Merida. Представлений у двох кольорах – чорному з сірим та темно-червоному з сірим. Пропонується у чотирьох розмірах від S до ікс ель, від ста п'ятдесяти семи до ста дев'яноста двох сантиметрів, але також існує аналогічна версія з двадцяти семи з половиною дюймовими колесами під назвою біг севен, що пропонується у розмірах від ікс ес до L на зріст від ста сорока п'яти до ста дев'яноста сантиметрів. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові, гревли та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Рама створена з міцного та легкого алюмінію із застосуванням подвійного батування, що знижує вагу велосипеда без втрати міцності завдяки зменшенню кількості матеріалу в ненавантажених місцях. У виробництві також було використано технологію гідроформінгу, завдяки якій труби отримали складну форму і профіль, а також рама отримала підвищену торсіонну жорсткість і міцність, що зробило велосипед керованим і спритним на звивистих стежках. Усі кабелі сховані всередині рами, забезпечуючи ергономічність велосипеда, а самі лінії захищені від механічного та погодного впливу. Рама має конусний рульовий стакан, а труби зварені за допомогою гладкого зварювання, що забезпечує чистий та органічний вигляд рами. У передньому трикутнику є бонки для кріплень фляготримача або інших аксесуарів, а також рама має інтегровані кріплення K-mount, F-mount та C-mount для кріплень підніжки, крил та багажника. Амортизаційна вилка – це Suntour серії ікс ар тридцять два. В якості амортизатора тут використовується повітряна пружина, яка легко регулюється під вагу велосипедиста шляхом нагнітання і стравлювання повітря. Хід вилки сто міліметрів, чого вистачає для обробки всіляких нерівностей, що трапляються на гірській місцевості, забезпечуючи в такий спосіб постійний контакт переднього колеса з поверхнею дороги. Ноги вилки мають анодування, що покращує якість роботи вилки. Однією з найважливіших особливостей це система блокування – локаут, яка дає змогу їздити рівною асфальтованою дорогою без втрати енергії на розгойдування підвіски. Офсет – це винос осі колеса вперед, становить сорок чотири міліметри. Колеса складаються з оптимально підібраних компонентів. Через свій розмір вони дозволяють легко підтримувати високу швидкість на рівній дорозі та перекочувати перешкоди на бездоріжжі. Їхньою базою виступають міцні обода Merida Comp сі сі два, а вже з ними зашприховані втулки Shimano. Ротори фіксуються до втулок за стандартом CenterLock, що забезпечує кріпленню стійкість до підвищених навантажень. Тепер колеса можна використовувати безкамерно. За контакт з поверхнею відповідають покришки Maxxis Recon Race з шипами по всьому периметру. Вони однаково добре показують себе як на мокрому ґрунті, так і на сухому асфальті, забезпечуючи необхідний контроль над велосипедом. Оновленими гальмами є дискові гідравлічні гальма двопістонні Shimano ем ті двісті, що відповідають за контроль швидкості. Їхня робота не залежить від погодних умов, бо вони мають повністю герметичну конструкцію. Більш того, вони не втрачають ефективності, навіть якщо на колесі є вісімки, а колодки самі підводяться до ротора в міру зносу, позбавляючи вас від потреби в частих регулюваннях. Розмір ротору спереду сто вісімдесят міліметрів, а ззаду сто шістдесят. А точне відчуття байку буде забезпечувати кермо Merida Expert сі сі шириною сімсот двадцять міліметрів. Сидіння Merida Comp ес ел з кріпленням V-Mount буде забезпечувати комфорт під час тривалих поїздок. Кермо, винос, підсідельний штир виконані з алюмінію. На кермі встановлений дзвоник та гріпси Merida Comp і сі. Трансмісія на десять швидкостей тепер представлена групсетом Shimano Cues ю шість тисяч замість Shimano Deore п'ятитисячної серії. Спереду встановлена міцна алюмінієва система шатунів зіркою на тридцять два зубці, що забезпечує відмінну передачу енергії до заднього колеса. За переведення ланцюга по касеті ззаду використовується перемикач з технології низькопрофільної конструкції Shadow Plus. Завдяки цій технології забезпечується надійне утримання ланцюга навіть під час сильного трясіння, що покращує характеристики точності перемикання передач і знижує шум, який видають компоненти. Ця функція ускладнює роботу трансмісії на асфальтованих рівних дорогах, тому якщо ви плануєте кататися містом, то ви можете скористатися передбаченим на корпусі перемикачем, що деактивує цю функцію. Сам корпус пристрою прилягає ближче до касети, тому ймовірність зачепитися за перешкоду під час катання лісом значно нижча. Касета Shimano ел джі триста має діапазон одинадцять сорок вісім, якого вистачає як для набору швидкості по прямій, так і педалювання в круту гірку.
Манетка тієї ж серії Q S U шість тисяч, каретка на виносних підшипниках Shimano M T п'ятсот. Merida BIG.NINE двісті дві тисячі двадцять п'ятого року – це дуже гарна модель, адже ідеально збалансована, легка технологічна алюмінієва рама у поєднанні з всесвітньо відомими якісними актуальними компонентами виводить цей байк на найвищі позиції по співвідношенню ціна-якість. Катання на такому байку буде робити кожен день як свято, повністю перекриваючи спортивні потреби та закохуючи людину у крос-кантрі. Дякую за увагу, з вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua, до нових зустрічей!